Що це таке? І для чого я його використовую? Це мій перший інструмент, який я зробив, придумав для себе, щоб робити круги. Після того, як я робив круги ручну лобзиком, я зрозумів, що це не варіант, тому що у вас все одно буде якась хвилька. Мені треба було ідеальний круг, щоб в мене по грані все совпадало. Тому я зробив ось такий перший свій варіант, ось такою регулюючоюся довжиною, регулюючоюся для діаметра круга різного. І посадочне місце для лобзика. Ось для такого лобзика я зробив отакий. Садиться він дуже просто, ніде не фіксується, просто тако посадили, він зварений і люфта немає, бачите? І пішов, прикрутив ось собі, на яку розстояння тобі треба діаметр круга, і пішов різати. Ось такий перший варіант мій був для кому цікаво. Зроблена просто метал, який в мене був, пластина. Потім зробив таку от направляючу, бачите, така ось для, для пилки і направляюча для того, щоб побачити чіткий різ, щоб був. Ну, така от приспособа. З того, що було, то й зробив.